Усім привіт! Я не знала, чи записувати сьогодні відео чи ні. У мене новина. Я вчора, коротше, була в залі. І я надірвала поперек. У мене це якесь больне місце, тому що це друге вже. Коли я тільки пішла в цей зал новий минулого року, в перший же тиждень десь я теж його надірвала. Ну, типу, як каже тренер, потягнула. Але воно так болить, це просто трындець. Я не можу нахилятись, я ледь ходжу, мені кожен крок так боляче робити. Я от з Луною гуляла, а в мене поясний поводок, тобто я вішаю його от сюди. І вона як потягне, і я так: ах! <laughs> Це кошмар просто. Ой, ладно, але минулого разу я знаю, що попустила десь за два-три дні, тому я знаю, що типу, сьогодні ввечері, там завтра вже буде легше. Але вчора це, звісно, був трындець. Я просто я по дому хожу, як старушка якась, отак от, отак, тримаючись за спину. А, і головне, з одної сторони тільки, воно з лівої хапає отут, от, типу. Мені вже тренер вчора прямо на тренуванні, у нього з собою є, він підморозив мені його, там спрейчик у нього був. Я не знаю, звісно, може щось помазати, <laughs> типу, треба у маму попитати, що в таких випадках треба мазати. Хоча мама скаже, ну ти і дура, <laughs> нащо ти в той зал ходиш, тільки собі шкодиш. <laughs> Я просто знаю маму в цьому плані. Але, блін, ну може статися, типу, на тренуванні. Я вчора, це просто була у мене вправа, де треба було підняти дуже важку штуку. І я тренеру кажу, що, типу, ні, щось починає боліти. Він е- каже, якщо типу, сильно буде боліти, не робимо. Я підіймаю ще раз, я кажу, ні, це ненормально, воно болить дуже, давай не будемо. Ми змінили, типу, вправу, я далі, ну, не робила цього. Але все одно встигла там чи надірвати, чи розтягнути його, і це просто тринда, <laughs> мені боляче. Ой, коротше, я оце вчора ввечері нічого не могла робити. Я з таким трудом просто вдома щось робила. <laughs> Я вам передати не можу, з яким трудом я вчора собаку вигуляла. Е, ну ладно, нічого, не розстраємось. Я знаю, що воно попустить, типу я просто знати буду, що мені краще робити, що не робити, і що в мене це реально слабке місце, бо от, ну, не вперше вже, саме поперек. А сьогодні, коротше, поїду, мама попросила малим, і Аліски, у них буде там піжамна вечірка в стилі Хеллоуіна, намалювати їм якийсь грим. А я це дуже люблю. <laughs> Помалювати у когось на обличчі, там що, <laughs> тільки дайте, я за. Тому оце піду, поїду сьогодні до них, оце поробити. Купила вчора спеціально новий олівець чорний, щоб малювати. Купила цю підводку. От, і мама знайшла сьогодні, слава Богу, бо мені дуже треба, я їм буду робити щось типу таких гримів. І мені дуже треба була біла база прямо на обличчя, щоб було, був чисто білий, не тоналка якась світла, а білий. І от мама сьогодні знайшла, написала мені, що є, можна їхати, тому зараз через там годинку-півтори поїду вже.
Що там? Гарно, да? Гарно. Проживала? Щось довго. Ти як куколка.
Маска.
Подобається?
Угу.
Красоточка.
Спасибо.
Привітик. Я трошки пропала, тому що я останні два дні займалася проробкою рецептів нових цукерочок. Я вже зробила макову, я вам зараз покажу. Тато вже спробував, Катя спробувала, сказали смачні. Але я ще туди буду додавати макову клітковину, вона мені ще не прийшла, прийде завтра. І взагалі тоді буде супер, тому що макова клітковина, вона дуже корисна для організму. Я прочитала про всі її властивості, вона покращує там роботу шлунка, взагалі травлення. Коротше, це топова штучка, я хочу, щоб вона була в моїх цукерках. От, другий смак – це кавовий. Це мій топ of the top зараз, хоча я його перероблювала чотири чи п'ять разів, поки я не була супер задоволена результатом, бо воно мені то гірчило, то не, зала, не занадто солодко було, хотілося трішки якось, знаєте, змінити трошки рецептуру. Я, коротше, їх перероблювала, перероблювала і нарешті їх зробила. І залишилась мені кориця. От, і в мене буде мак, кориця, кава. Оце новий смак, який можна буде замовити. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається, тому що це вони відрізняються від попередніх цукерок. Типа попередні були на основі горіхів, горіхової пасти, це арахісова і фісташкова. Е, і там не було ні меду, ні сухофруктів. Тут же в складі є і сухофрукти, і мед. Коротше, і я ще плюс додаю протеїн, тобто вони протеїнові, тому що я хочу збалансувати кількість вуглеводів, жирів і білку. От, таким чином я просто додаю білок. А, тому з понеділка, я думаю, та, з третього числа їх можна буде вже замовити, я їх викладу туди на аккаунт. Зараз вам покажу, як виглядає макова. Отакі от макові цукерочки. Тут зверху також мак, кавова буде у какао, а кориця буде або в білому кунжуті, або в чорному кунжуті. Я ще подумаю, напевно, в білому кунжуті зроблю. Ну, коротше, ось такі нові цукерочки будуть. Що я ще в понеділок піду на тренування і візьму своєму тренеру на пробу, щоб він теж сказав, як йому. Але він їсть звичайне солодке, це більше для тих, хто зменшує споживання цукру, типу, і хто там не дуже любить суперсолодке, або просто не їсть цукор, то їм буде класно. От я таке дуже люблю, тому що я звичайні солодощі дуже рідко їм, і типу, мені це прям клас. Це задовольняє мою потребу в солодкому, бо я ж та солодкоїжка, я люблю солодке. І плюс там класний склад. Ну, типу, я повністю знаю, з чого він. Я це завжди роблю як для себе, так, щоб мені подобалось, я могла це їсти, і так само, щоб це було супер корисно і смачно людям. От, тому можна переходити вже і замовляти буде. Отак. Я нарешті доробила. Ось такі цукерочки вийшли. Я не знаю, скільки разів я перероблювала рецептури, але я супер задоволена результатом, тому що я, ну, експериментувала, змінювала трошки грамовки, співвідношення, допоки не досягла того результату, який я хотіла. Це в нас кава, мак і кориця.
Кавова — це просто е, мій фаворит, мені <laughs> дуже сильно подобається. Я люблю все, що пов'язано з кавою, я хотіла зробити максимально її смачною. Тому ось такі нові цукерочки будуть, кайф. Я, я дуже задоволена результатом. Так хотілося іноді все кинути, тому що не виходило. Я пробую не то, пробую не то. Думаю, та що ж таке? Потім дозмінювалась, дозмінювалась, допоки знайшла ту ідеальну рецептуру. Клас! Напишіть, будь ласка, як вам. Я дуже-дуже сильно старалась. Я собі колись пообіцяла, що я ніколи більше <laughs> не буду замовляти на сайтах типу Аліекспреса, Тему, нічого з одягу. Тому що, ну, реально, я замовляла декілька разів і приходила така чухня, <laughs> що я її не то, що не носила, а просто деякі речі відразу така, ні, це нам не надо. От, і я собі пообіцяла, що все, Настя, заканчуємо цю історію, ми ніколи так не робимо. <laughs> Тому що, ну, приходили реально галімі речі. І останній раз я реально щось замовляла з одежі, з одягу, з таких сайтів, я не знаю, роки три тому, чотири, дуже давно. Я, ну, от, як собі сказала, все, я так цього і не робила. Але <laughs> біполярочка вийшла в чат, і нещодавно я, коротше, замовила собі е, ремішок на годинник. До речі, зараз приміряємо, покажу, він з змією вообще. Я не люблю змій, але <laughs> щось я його замовила. І я замовила там джинси. Я така, окей, спробуємо ще раз, дамо цьому шанс. При тому, що джинси для мене взагалі така важка тема, тому що, ну, я майже ніколи їх не замовляю взагалі через інтернет, навіть через там нормальні бренди, українські бренди, тому що е, вони, ну, типу, мені треба їх приміряти, тому що вони можуть бути або закороткі через мій зріст, це, ну, зазвичай просто велика проблема, тому що реально часто вони короткі. Або вони там на талії висять, а у мене, ну, такий тип фігури, що в мене широкі бедра, типу, і можуть там на бедрах якось негарно сісти, на талії при цьому висіти. Коротше, ну, отака штука. Тут я замовила. Зараз буду міряти. Я не знаю, мені страшно реально, тому що, ну, типу, окей, якщо навіть не будуть хороші, ну, нічого страшного, боже. <laughs> Ще раз собі пообіцяю нічого не замовляти з одягу з таких сайтів. Коротше, мені прийшли джинси і футболка. Я їх розпакувала, лише не міряла. Ось така футболочка. Мені подобається цей принт, типу, він такий графіт. І тут ще воно леопард. І джинси. Зараз буду міряти. Я, я не знаю, що це буде. Теж, до речі, з таким якимось трошки леопардовим принтом тут. Ось такі вони. Ну, виглядають вони непогано. Отак от чисто візуально. І якість хороша, типу джинса нормальна. Ну, зараз поміряю. Так, вони повинні бути, типу, вільної такої посадки. Я брала М-ку, але там розміри, я хрен знає, С-ка, М-ка, що, як вони там. Так. Я поки що в дзеркало не дивлюсь, чисто, ну, наче непогано, я вам скажу. Ого, ого.
Ну, слухайте, нормальні джинси вообще. Я, я трошки, я трошки в шокінейшені. Ого! Я бачу дуже багато якихось, типу, інших магазинів в Instagram, які просто перепродають одяг звідти. От реально, він ідентичний, абсолютно. І от тому я вирішила ризикнути. Мені здається, що там, звісно, треба вгадати, який магазин, тому що там їх дуже багато, і навіть однакові фотки, вони на різних магазинах у цьому, у Тему, Аліекспрес. До речі, з Аліка давно нічого не замовляла, тільки з Тему. Е, то хороші речі звідти приходять, слухайте, навіть, навіть джинси непогані. Отакі. Ой, футболочка мені дуже сподобалась. Там вони ще різних кольорів були, різний графіт. Можна було навіть ще якусь взяти, бо вона реально непогана. Ні, клас. <laughs> Слухайте, я задоволена. Вау! Оце да. Прикол, конечно. Ремінь. Зараз я його розпакую. Бачите, отакий він там змійка. Хочу замінити на своїх Apple Watch, попробувати. Хто тут у мене? Диви, яка краса. Ну, прикольно виглядають. Не бачила таких у нас в продажі, ніде, тому вирішила взяти. Вони там дешеві. Вирішила спробувати. Боже, моя булочка. Така зайка, вона оці вушка такі маленькі, вона їх так пригинає, така жайка, жайка, жайка. Дивіться, зайчик. Зайчик, зайчик. Киця, зайка, що в тебе там на очках, як завжди, твоїх поспала хорошо, да? Отак виглядає на годиннику. Ну, прикольненько. Швидко, напевно, зноситься, але так, чисто замінити, потискати трошки прикольно. Така от зміючка. Що ти? Сьогодні зранку, тут зараз вам підставлю відос, вона так прикольно дивилась зі мною «Гру престолів». Там, конечно, собаки лаяли, розумієш, через це, але виглядає забавно, наче їй теж дуже цікаво було. Що я з вами в цьому відео буду прощатись. Я сьогодні, сьогодні понеділок, до речі, я відео день в день викладу. І я буду викладати сьогодні про цукерки, всю інформацію, яка живе. Мені чомусь так страшно, я не знаю, я впевнена у тому, що я роблю, мені це подобається. Але кожен раз це просто як з нуля починати, я не знаю, мені чомусь так, так стрьомно. Я не можу себе налаштувати. Типу, я ще вчора їх закінчила, я думаю, можна було і вчора виставити, але я така, ні, завтра мені треба налаштуватись на це. Ну так і не налаштувалась, все одно стрьомно. Моя дівочка, да, така ж киця. Все, всім па-па. Не знаю, сподіваюся, що вони вам сподобаються, що будуть замовлення. <laughs> Боженька, допоможи. Все, всім па-па.